Ситуація довкола Запорізької атомної електростанції залишається непростою, зазначають експерти. Президент України Володимир Зеленський звернувся до громадян. Так повідомив про можливий теракт агресора на Запорізьку АЕС.
Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. На жаль, вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру.
Загроза теракту на Запорізькій АЕС. Як діяти буковинцям у випадку викиду радіації? Команда С чотири спеціально у програмі «Має значення» зібрала думки та поради усіх експертів. Маєте підозри, що причиною погіршення самопочуття стала радіація? Саме час виміряти її рівень. Всього одне натискання, і ви дізнаєтесь, чи безпечно вам тут перебувати. Особливо важливо це зробити в місцях, де ви або ваша сім'я проводить багато часу. Сьогодні ми це зробили у сквері в середмісті Чернівців. Та не самі. Усе перевірити та в усьому розібратися нам допоміг доктор хімічних наук Юрій Халавка. Вчений розповів також, чи необхідно мати такий спеціальний прилад для вимірювання радіолокаційного фону у кожній оселі.
Є побутові дозиметри, насправді є виробники навіть в Україні. Дивіться, насправді треба розуміти, що є кілька систем моніторингу радіаційної обстановки в Україні. Деякі з них незалежні. Можна онлайн подивитися насправді датчики дозиметричні. Всю інформацію можна в інтернеті дуже, дуже легко знайти.
Говоримо про радіацію не випадково, адже загроза теракту з боку російських загарбників на Запорізькій АЕС зростає. Як повідомляють офіційні джерела, наразі заміновані чотири енергоблоки з шести. Окупанти готові до підриву, залишається лише отримати наказ. Отже, загроза більш ніж реальна. Та чи справді вона несе у собі таку масштабну небезпеку, розмови про яку не вщухають? Науковець заспокоює, другого Чорнобиля очікувати не варто.
Ситуація, яка зараз на Запорізькій атомній електростанції, вона відрізняється від того, що було, наприклад, в Чорнобилі, тому що там був тривалий час, була пожежа, і, відповідно, це сприяло тому, що дрібні частинки пилу, зокрема, які містили радіоактивні речовини, вони тривалий час потрапляли в атмосферу, ну і потім розносилися з вітром.
Тут більшість сценаріїв, вони фактично виключають таку річ.
За його словами, проблеми можуть виникнути саме з ліквідацією аварії, адже територія окупована. Через це є ймовірність, що радіоактивні речовини тривалий час перебуватимуть у відкритому стані. Таким чином потраплять у довкілля. Та швидше за все це буде локальним явищем, зазначає Юрій Халавка.
Насправді, в основному це пил, і, відповідно, він може переноситися з вітром як пил, а також може накопичуватися в краплинах хмар і потім випадати з дощем. Тобто, відповідно, в залежності від кліматичних умов, від метеорологічних умов, в конкретний час, в конкретно, в конкретному місці, і буде залежати ймовірність того, чи ця хмара, наприклад, пилу долетить до Буковини, чи не долетить. Там кліматичні зазвичай традиції такі, що вітер, в принципі, дує вздовж Дніпра, тобто на південний схід скоріше, ніж сюди в нашому напрямку. Тому теж ймовірність через це не така велика для, для Буковини.
Юрій Халавка каже, хмара пилу може поширюватись десятки годин, а то й кілька діб. Тому час на підготовку до будь-якого сценарію у буковинців буде. Команда Сі чотири, не зволікаючи, відправилась далі. У рятувальників розпитуємо, як діяти, якщо все ж таки станеться підрив Запорізької АЕС.
В будь-якому випадку буде оголошено сигнал цивільного захисту «Увага всім» шляхом ввімкнення сирен по всій області. Після цього населенню, громадянам необхідно ввімкнути радіо, телебачення, слідкувати за офіційними каналами в соцмережах органів влади,
Чиновники повідомлять про причини сигналу тривоги та розкажуть про подальші дії цивільного населення. Та насамперед людям потрібно відправитись до укриття чи житлового приміщення. Якщо ви пішли до своєї оселі, то її необхідно герметизувати, навіть підручними засобами.
там скотчем, вологими матеріями, щоб убезпечити потрапляння всередину радіоактивних матеріалів. Заклеїти всі віконні прийоми, дверні прийоми, вентиляційні решітки, шахти. Під час перебування в укритті заборонено користуватися вентиляцією приміщень, кондиціонерами, приладами опалення.
Обов'язково зробити запаси їжі та питної води, які повинні бути герметично запакованими. Пити та готувати їжу водою з-під кранів заборонено.
Користуватися централізованим водопостачанням дозволено лише в технічних цілях, тобто для помивки та для прибирання приміщень.
Ще одним важливим кроком у випадку теракту на Запорізькій АЕС є підготовка людей до можливої евакуації, зазначає Богдан Гологань. У разі необхідності органи місцевої влади повідомлять про це, та таке можливо лише у випадку перевищення допустимих норм радіаційного фону.
Громадянам потрібно підготувати тривожні валізи з, перш... з необхідним речами, одягом, медикаментами, підготувати документи і запас продуктів харчування там на, на одну добу.
Без необхідності забороняється виходити на вулицю. Якщо все ж така потреба виникла, потрібно користуватись засобами захисту органів дихання, респіраторами чи марлевими пов'язками, наголошує рятувальник. Ще один необхідний етап для збереження здоров'я – це йодна профілактика.
При йодній профілактиці проводиться, вживається препарат калій-йодид, який іменно захищає щитовидку для, від потрапляння радіоактивних ізотопів йоду і дає її захист і підтримує саму функцію щитовидку. Ну, калій-йодид приймається одноразово, але йодна профілактика має відбуватися тоді, коли є дійсно офіційне сповіщення про, іменно про загрозу радіаційної небезпеки.
І додає, важливо дотримуватися дозування.
Калій-йодид у дозі сто двадцять п'ять мікрограм для дорослих і підлітків. Якщо для дітей до одного місяця там вісімнадцять міліграм калію йодиду, якщо від одного місяця до трьох років там йде вже тридцять два міліграма, і якщо від тринадцяти до вісімнадцяти років там вже йде шістдесят два з половиною міліграма, ну, одноразово таблеточка калію йодиду.
Медикиня Наталія Свастун зауважує, наразі ажіотажу не спостерігається. Та все ж є люди, які займаються самопрофілактикою, а це, наголошує, може лише нашкодити здоров'ю.
Йодид калію – це не, <clears throat> не препарат профілактики, це не препарат, який захищає людину від радіації. Це захист щитоподібної залози від попадання радіаційного йоду. Все. Тому я прошу вас, будь ласка, зверніть увагу на те, що ми не приймаємо препарат, як коли собі захотіли. Другий момент, цей препарат не приймається після сорока років. Йодид калію – це велика кількість препарату, який блокує щитовидну, щитоподібну залозу. Чому? Тому що такого блокування вже не потрібно робити після сорока років.
Медики наголошують, причин для паніки немає. Медзаклади та аптеки області препаратом забезпечені та готові до будь-якого розвитку подій.
Також у нас є наказ від Департаменту охорони здоров'я про маршрут нашого пацієнта, якщо є якесь отруєння радіацією. Наші заклади готові, антидоти у нас є, екстрена медична допомога забезпечена. Ви телефонуєте до свого сімейного лікаря і запитуєте, чи в нього є в наявності зараз цей препарат, щоб людина просто не ходила і не стояла в черзі, з'ясувати, чи в закладі є. Якщо ні, то тоді в наших лікарнях його можна також отримати на приймальному відділенні.
Та все ж у випадку теракту виплеск радіації може завдати нищівних збитків і природі, зокрема Буковині. Провідна спеціалістка у сфері флори та фауни Тетяна Некирса каже, важко передбачити перебіг подій, але екосистема регіону безперечно зміниться.
І якщо ми говоримо про те, якщо це відбудеться, то наслідки для флори і фауни, я думаю, що вони будуть десь порівняно такими, як це відбулося після вибуху на Чорнобильській атомній електростанції. От, тобто певний період часу можуть відбуватися якісь певні е, зміни. Може відбутися таке, що е, буде збільшуватися кількість, кількість мутацій. Певна кількість мутацій є не, несумісними з життям, е, тому може бути зміни в популяціях якихось певних видів тварин.
За результатами оперативних обстежень, які провели зовсім нещодавно, з майже тисячі вісімсот сховищ придатними для укриття визнали тисячу триста у Чернівецькій області. Тож убезпечити себе навіть в найгіршому випадку буковинці зможуть. Кожен українець знає, на що здатні росіяни. Та що б не сталося, фахівці наголошують – головне – не панікувати та зберігати спокій.